Друзі, всім привіт! Мене звати Oleksii Antonenko і ви на каналі Oleksii Antonenko Travel. Я до вас з останніми новинами по Черкащині. За інформацією від голови обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, сьогодні вночі по Черкащині ворог завдав удару. Удар був здійснений п'ятьма ворожими дронами камікадзе, шахідами іранськими, чи шахедами, чи мопедами, як їх ще називають, по одному з об'єктів інфраструктури. На щастя, людських жертв немає, ніхто з людей не постраждав. Натомість влада просить, максимально просить не публікувати фото та відео власне удару, не допомагати ворогу. Ось такі в мене, друзі, новини. Крім того, максимальне прохання від органів влади економити електроенергію. Тому що, як ви знаєте, внаслідок ворожих ударів було зруйновано порядка 40% енергоінфраструктури, а це вже дуже серйозно, і тому передбачені вже розроблений графік відключень і будуть, друзі, світло відключати, в тому числі і у нас на Черкащині. Також хочу нагадати, що крайне не рекомендується користуватися побутовою технікою, котра споживає багато електроенергії, а це стиральні машини, мікрохвильові печі, електрочайники, пилососи, пральні машини, значить, утюги, як буде по-українськи. Ну, в общем, ви зрозуміли. Тобто всі енергойомкі побутові прилади, а також і непобутові прилади. Тобто максимально знизити енергоспоживання. Ось таким чином. Ну а з вами був я, Oleksii Antonenko. Бережіть себе.